Що свиди, се і все наповняєш, скарбниця блай життя подателю, прийди злися в нас, і учисти нас, усякої скверний, і спаси блоги душі наші, са Боже, за ти кріпці сади безсмертий, помилуй нас, сати, Боже, святи кріпки, святий, святий безсмертий, помилуй нас, сати, Боже, святи кріпки, свяди безсмертий, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Духові. І нині по всіх і на віки віків, амінь Преса та Тройця, помилуй нас, Господи, чисте ріхи наші, владику прости, беззаконі наші, Святий завітає, сили на наші, наші, імени Твого ради. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і навіки віків, амінь. Отче наш і си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бо Царство і сили, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віки. Ам. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Мі. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіти, поклонівся, цареві нашому Богу. Придіти поклонівся Христові, цареві нашому Богу. Придіти, поклонівся і припадів до самого Господи Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Бог наш і сила, помічнику у що що вельми напана на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії, Зашмілий порушилися води їх, порушилися гори сили Його, Бистрій течії ріки веселянь, місто Боже, освятив уселю свою найвищий, Бог посеред неї і вона не порушиться. Поможе їй Бог рану досвіта, затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос і порушилася земля. Господь сили з нами, Бог заступник, Бог Якова, придіті і побачте діла Господні, які чуда вчинив на землі, припиняючи війну до кінця землі, потрошки від луки зломи зброї і спали щити вогнем. вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки віки амінь Алленуя, нелуя, нелуя, слава тобі Божа, Аллилуя, нелуя, неуя, слава тобі Божа, Аллилуя, нелуя, Аллилуйя, слава тобі Боже. У мирі Господеві помолімся, Господи помилуй. за мир, засоти, спасіння душ нашого, Господеві помолімся, Господи помилуй. за мир усього світу, добрий стан, святих Божа церков і з'єднання. Всі, Господеві помолімся, Господи помилуй. За святий крам, цей тих що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімося. Господи помилуй. За святий, ті, Хаєрея, лева, папу римської, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, Керйосипа, кер Степана Карантія, чесне присвітерство, христи до за весь причити людей, Господеві помолімся. Господи помилуй, за Богом бережений народ, наш за правління заправління, всевійсько, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб лук. Як вук мідний чинити силу вірних Твоїх і укріпити Десницю і кніцю сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся, Господи, помилуй, що подати неослабну, незбориму й переможну силу й мужність хрестоймити, в тому воїнство нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, сіма нападками, і Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господеві помолімся, Господи помилуй, Святої церкви, Твоєї, і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести ісління життя, полонених ворогами і супостатами слуг, Його, які в печалі і скорботах до нього взивають. Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб визволитися навіть усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся, Господи помоми. Заслуги, спаси, помилуй. Порони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і преснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і навіки віки. Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, Хто йде ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість його вічна. Бо Господь явився нам, благословен, Хто йде ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх. О Господь явився, нам благословен, Хто й ім'я Господнє. Я не тому й розказуватиму про діла Господні. О Господь явився нам благословен, хто й навім спогодня ким знехтували будівничі став головним на розі. від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших О, Господь явився нам, благословен, хто й на в ім'я Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови наслідня Твоє, перемоги благовідному народу і на супротивників даруй. І Христом твоїм охорони любот твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, час, і на віки віки амінь. Заступництво перед яким благовіємо ким не осоромимося, не поруни і влає молитвами нашими, все успівана Богородиця, утверди православну громаду Дух, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їм. І подай їм з небес перемогу, бо ти, бо породила єдина благословена. Я. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. О, Господь кріпо з людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Воздайте, Господи вісини Боже, воздайте Господе ві славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Премудрі, до і сен послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Миратя. Рібіться в Господі та вмутності його сили, удініться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось, що мови мусите надягнути повну зброю Божу. Щоб з далекої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися, стійте отже, підперезавши правду і бедра ваші, дягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще двіри, яким здолайте засити всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний. Тобто, слава слово Богу Боже. Мир тобі, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Аллилуйя. Премудрість прості, вислухаймо Святого Єванглія. Ми І дух духой відмі Твоєму. Від марка Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже, цій горі рід вигнесі кінця море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться, те, що каже, буде йому так, тому й кажу вам. Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш який на небі, прости вам провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі, не провину провинував. Гашир. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського, Архаєрея, Лева, Папу Римської, за блаженнішого патріарха нашого, Святослава. І за боголюбивих єпископів наших, кер Йосифа, кер Степана, Керстепана Андрія, mm -hmm. і за всечасніших отців наших, прото Архимандрида Роберта, прото Ігумена Йосифа, ігумена Йосифа, за тих, що служить і послужили усякій цій, mm -hmm. і за отців наших духовників, всіх у Христі братів і сестер наших. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимось за Богом бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і не на зброя наша. Врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, Всемогутньої просимо. І на силу Твою, сподіваючись, постаємо проти ворогів наших. І ім'я Твоє вірно прикликаючи, зумиління молимося. Всемогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших пошли з висоти руку свою. І впокори їх, і Христу любимому воїнству нашому, віддай їх молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб. Мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимось тобі, Господи. Вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш уповання всіх кінці землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий і людинолюбний Бог, яси сей тобі славу, Восилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Ще і ще приклонивши голови, Господеві помолімся. Господи, помилуй Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого. Боже єдиний, що твориш чудеса, злянься у милості і щедротах, на смирення слуг твоїх і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні і недостойні. Покаянні і зумилення молимось, Тобі, поможе нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і нема і Збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєю бережені, Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися, так, Господи Боже Спасителю наш силу і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах, посіти смиренне слух Твоїх, що припадають. До Твого благоутропія, Постань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христу любивому ж, воїнству нашому, подай усильній відвазі мужності погнати і наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх, а Тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя. Прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї, подай він ці нетлінні. бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає. і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. від Херувим, і не зрівняно славнішої цара що тимів, щоб зупління Бога слава породила, сущого родиця тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі, слава Отвій, Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, благослови. Христос істинний Бог наш молитвами плечистої, Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Амінь. Світлом науки і зланя нас дітей просвіти, чисті любові до краю. Ти нас Боже зрости, модримось Божені. Свої лага щедро.